Красуня жирненька, гарненька, домашня, справжня гусочка. От, і отаку гусочку зараз ми з вами будемо розбирати, розчиняти. І як це відбувається, кому цікаво, я надіюся, що знайдуться такі люди. Можливо, хтось не знає, хтось би хотів дізнатися, хтось почав тримати та шукає відео, і, можливо, комусь стане в нагоді.
І сьогодні ми також зарізали одного гусіка, такого гарненького. Я думаю, хто не бачить, то може зайти на мій канал і подивитися, які в нас є гарні гусики, качечки. Вже ми різали гусиків і важили, що гусаки в нас були більше 6 кілограм.
6,6.
6,6 і 5,9, по-моєму, чи 7, да.
5,7, мабуть.
От. І сьогодні, я надіюсь, YouTube не сильно мене там забанить. І я думаю, знайдуться ті, кому. Ну, а це песику.
А тут для песика.
Ну, да, це делікатеска.
А це зараз момент. А це вариться картошка для свинок.
Ну да, це для тих, хто цікавиться, чим ми кормимо своїх свинок. Бо хто нещодавно на каналі, то ми тримаємо і птицю, ось гусочки гарні, качечки, курочки для яєчок. Ми тримаємо кроликів різної породи, в нас одної немає. От у нас не ферма, чисто для себе, хочеться, щоб вони були і гарні. От і, в принципі, за породою ми як такові, ну, не тягнемось.
Щоб і м'ясо було, і око радувалось.
Да, і в нас є трохи свинок. Так от, да, вже трохи, слава Богу.
Вже трохи.
І от сьогодні я хотіла показати, як я розробляю гуся, от тако гарно, дивіться, ось який буде жирний, такий прям шикарний гусь, справжній, домашній, український гусь. І що ви бачите, я підчищала ці пищики, бачите, все-таки інколи вони вилазять і їх треба підчищати, що я і роблю, і робила.
Після смаління вони вилазять.
Ну і першим ділом нам потрібно зняти оці лапки, їх зачистити гарненько. І отак ми їх підрізаємо. Я впевнена, що знайдуться ті, кому це відео буде цікаве. Можливо, хто буде тримати, чи хоче тримати, чи вже тримає гусочок. Ну і їх потрібно отак вміти розбирати. Тут готово. Далі повертаємо до шиї. Тут ось така дебеляча шия. Робимо надріз.
Було.
Да.
Було.
Ось де у нас кінчаються оці ось грудинка. Тут є така от ніби вм'ятинка. Тут нам робимо невеликий надріз. Хтось розпанахує повністю отак шию. Я не люблю таке, я люблю, щоб був розріз невеликий. Щоб...
Щоб яблука не випадали.
Ну да, якщо хто захоче дійсно да, <laughs> нафарширувати яблуками, то щоб все-таки була якась естетичність цього гуся. І тут ось такий є хробачок. Ми його маємо гарно і витягти.
Тоже делікатеска для собаки.
Те, що тут ще остався кусочок, нічого страшного. Ми як будемо витягувати нутрощі, ми його обов'язково витягнемо.
Також тут ось є кишка, через яку, в принципі, потрапляє у нас вся їжа. Також я його трохи піддираю, бо його насправді дуже тяжко витягти. Ось. Підняла його, все, він там уже з місця зрушився. Тут ми все необхідне зробили. Повертаємось до пузіка нашого. Але попищик, якщо я бачу, то я його обов'язково забираю. Ну, якось негарно з пищиком. Далі тут саме цікаве і обережно. Дивимося, що...
Жиру у гуся багато.
Ой, та жиру дуже багато, до речі, даже
А ну, момент. Я поставлю на паузу. Поїхали.
скажу вам, що даже гарні ортопеди радять вживати не олію, навіть не смалець, а саме птичий жир, самий корисний. От, ну і звісно, ми знаємо, чим ми цю птицю кормимо, то він дійсно корисний. Ну, олію також в меншій кількості, звісно, потрібно вживати. І самий корисні жири – це оці ось птичі. Далі нам потрібно отак по пузику його розрізати. І при цьому бути обережним, щоб не зачепити кишку, бо в мене ось перед тим так сталося.
Кишку.
Ну, буває, дійсно буває. Можуть бути просто повні кишки, і ніяк його, і все одно на те десь може лопнути. І ось, будь ласка, що ми тут уже бачимо?
Фокус поганий, но.
О, зловився.
О.
Ось, що ми тут бачимо? Уже куча жиру, який ви перетопите і матимете баночку чудового жирочку, на якому буде і борщик, і супик дуже гарний.
А то й дві. І зажарочка, і яєченька.
Та взагалі бомба, я скажу, я користуюсь наразі, стараюсь переважно оцим жиром. Смалець я використовую дуже рідко, олію також. То стараємося все-таки оце перетоплювати. Бачимо вже ось кишки. Видно, так? Угу. Далі тут у нас є ось цей задній прохід, да, де хвіст у нас. Я піддіваю кишку, щоб її тримати в руці. І навколо неї ми робимо надрізи, щоб оце все так по колу ми його вирізаємо.
Вирізаємо.
Оцю всю жопку. Ну, обережно, щось в мене ніж сьогодні дуже-дуже тупий. Просить наточить мене. Ну, щось нехай, вже ми його доріжемо, не буду я вже оточити. Який є, такий і є. Значить, оце ви його з-під низу отак і вирізаєте.
Так, ось, надрізали. Підтягуємо трошечки. Ось, бачите, і тепер це все діло потрібно нам виняти. Так як тут жирочку багато, я підмощу клейоночку, щоб він був чистенький. Хоча все одно його обов'язково перед топінням потрібно промити. І нам зараз потрібно витягти кишки. При цьому жирок, так як це не нам, потрібно, щоб по боках оцей залишився. Ну, все-таки, щоб якась була краса також не потрьопана. І далі тут у нас є пуп. Ось, видно? Нам потрібно рукою зверху задіти і ніби його взяти в руку. При тому від'єднати від нього жирок, бо навколо нього дуже його багато. І це все діло потрібно гарно взяти і підтягнути на себе. При тому тушку не порвати, бо вона чим жирніша, тим вона більш, скажімо, ніжніша. І оце все, прикладаючи досить так чимало зусиль, ми підтягнули, дивіться, і витягли що? Печіночку витягли ось таку гарну. Це половинка десь там частина осталась. І отакений пуп. Дивіться, ось моя рука. Ось, оце я розумію пуп. Домашній, який гуляний був, який бачив багато трави, гарбуза, гарного зерна. Оце я розумію гуска. І так, вийняли ми пуп. Я вже ось його вирізала всі оці кишки. Обібрала кишечки, ось що в мене осталося. І ось скільки жирку в мене вийшло тільки кишкового. Дуже гарний, жовтенький. Я його помию, перетоплю і все буде нормально. Далі печіночка, ось. На ній є така зелена жовч. Обов'язково потрібно дуже обережно її зрізати, бо інакше буде все у вас гірчити. Принаймні печінка, якщо на неї попаде. Далі перевіряємо. Тут у нас ще залишається.
Кишка.
Ні, залишається серце і нирки.
А, ну. Угу.
Серце також ось я виймаю. Чому? Тому що тут воно в плівочці. І там, пам'ятаєте, у нас була трубка.
О, не пропусти.
Трубка була. Зараз я вимию сердечко.
Поїхали.
І так, вийняла я сердечко, ось витягла. Чому? Тому що через те, що якби я його залишила, ота трубочка, от така от, кишку я витягти її не зможу. Тому сердечко вийняла і помила вже. І тепер ми нащупаємо тут оту трубочку. Отак. Бо через те, що там сердечко, ми його достати ніяк не можемо. Це в нас буде також песику або киця. І так залишаються у нас там ще нирки. Хтось любить запечені, хтось їх виймає. От оце і все. В цілому, от такий у нас вийшов гарний, дивіться, жирний гусь. Скільки ви жирку зможете з такого гусіка натопити. Справжній, домашній. Ну, може, трішки там і яскравість показує більше, але гарний жовтенький жирок. Ось.
Ну, він оранжевий. А на відео він буде жовтий.
Да, він аж оранжевий. Да.
От, і отака у нього гарна шияка, дивіться. Тут також ви з цього всього натопите ще багато жирочку. І запечете гарного, смачного гуся з яблуками. Так що так можна розбирати, тримати гусей.
Ну, як
І давайте ж кінцевим результатом зважимо, скільки ж вийде.
пуп почиститься, то тоді ми зважимо.
Да, зараз, до речі, покажу вам, як я чищу пуп. Може, хто не бачив. І так, пуп великий. Всередині знаходяться всякі камінчики, ну і те, що потрібно нам прибрати. Це я прибираю, бо на нього все чіпляється. Далі дирочка вверху і розрізаємо. Ні, ну щось ніж зовсім тупий.
То що жир?
А то що жир. І ось що ми бачимо. Ми вертаємо камінчики, фокусує камінчики, і оце ми маємо зняти.
Фокусується.
Яким чином? Це я щищаю і поїхали. І ніби чистимо картоплю. Отак беремо його і здираємо. Це все зайве, щоб було чисте, таке гарне, і потім вже, звісно, ми ретельно його маємо вимити. Це все щищаємо. І так, пуп я домила. От такий чистенький ось терчить. І вага нашого гусика 5780. З усім. Ну що ж, от такі у нас то гусики чудові. Невеличкий такий сюжет. Кому цікаво, той подивиться, дізнається, як такого гуся оформити. А ще кому цікаво, то пишіть, розкажу, як ми їх тримаємо, чим годуємо. Ну, кому це дуже цікаво. Ну і, звісно, ще всім дякую за перегляди. Всім миру, здоров'я і добра. З вас лайкос, з нас відос. Ну і до зустрічі у нових сюжетах. Бувайте!